Друга Хронік, 14 розділ. І робив Аса добре та вгодне в очах Господа, Бога свого. І повсував він жертівники чужих богів та пагірки, і порозбивав камінні стовпи для божків, і постинав святі дерева. І наказав він Юді звертатися до Господа Бога батьків своїх і виконувати його закона та заповідь. І повсував він зо всіх юдиних міст пагірки та подоби сонця. І заспокоїлось царство при ньому. І побудував він твердинні міста в Юді, бо заспокоївся край, і не було на нього війни за тих років, бо Господь дав йому мир. І сказав він до Юди: побудуймо ці міста й оточімо муром та баштами, ворітьми та засувами. І ще він цей край наш, бо зверталися ми до Господа нашого Бога. Зверталися ми, і він дав нам мир навколо, і побудували, і їм щастило. І було в Аси війська, і носіїв великих щитів та ратиш з Юди 300 тисяч, а з Веніамина таких, що носять малого щита та лучників, 280 тисяч. Усі вони хоробрі вояки. І вийшов на них кушиянин Зерах із військом у 1000 тисяч та з 300 колесниць, і прибув аж до Мареші. І вийшов Аса проти нього, і вони вставилися до бою в долині Цефат при Мареші. І кликнув Аса до Господа, Бога свого, та й сказав: Господи, нема кому крім Тебе допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. І побив Господь кушиян перед Асою та перед Юдою, і кушияни повтікали. І гнав їх Аса та народ, що був з ним, аж до Герару, і попадало з кушиян багато, так що ніхто з них не залишився живий. Бо вони були потрощені перед Господнім лицем та перед табором його, і понесли вони дуже багато здобичі. І побили вони всі міста навколо Герару, бо Господній страх був на них. І пограбували вони всі ті міста, бо в них було багато здобичі. Порозбивали вони також намети чередників і зайняли дуже багато дрібної худоби та верблюдів, та й вернулися до Єрусалиму.